Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Бачу, вам дуже сподобалось попереднє відео. Не зовсім попереднє, а одне з попередніх, де ми робили тест в італійській мові, так? Провіряли, наскільки добре ми знаємо італійську, quanto conosci l'italiano. Тому ось вона, la seconda versione, друга версія, друга частина цього відео. Ну що, поїхали тестувати il nostro italiano. Йдемо подивимося, наскільки добре ми його знаємо. Поїхали. Come si dice твоя черга? Хто дивився мої ріл в інстаграмі, вже знає. Вже знає, бо вже навчився по цьому відео. Eh? E come si dice allora? Tocca a te. Tocca a te. Все, тепер твоя черга. Tocca a te eh, registrare il video. Не знаю, якщо б у нас тут було дві Лілі, <laughs> magari. Я би сказала, все, я завершила своє відео, adesso tocca a te. Тепер ти реєструй, тепер твоя черга. М? Дальше, come si dice морепродукти італійською? Come si dice морепродукти in italiano? три, два, один. I frutti di mare. Frutti di mare, i frutti di mare. Sì o no? Ми це знали чи не знали? Угу. Плоди моря. Увага, це не фрукти моря, а саме плоди моря, тому що il frutto, плід чогось. М? E sì, si può dire плід моєї роботи, il frutto del mio lavoro. Дальше. Концерт. Come si dice? Концерт in italiano. Це вже легенько, все підказую, легенько. Правильна відповідь – concerto, concerto. Увага, не концерто, а ми вже з вами знаємо, що коли ми бачимо ось це ч е, читається як че, добре? Не це і не ке. Concerto. Come si dice, я прожила, я прожила шістнадцять років в Італії. М? Слово жити в минулому часі. Правильна відповідь – ho vissuto. Бачите, як слово vivere в минулому часі звучить? Ho vissuto. Ho vissuto eh, per sedici anni in Italia. Mm? Adesso vivo in Ucraina, наприклад. Але це не про мене, тому що io continuo a vivere in Italia. Дальше. Abito vicino м, te. Що тут потрібно поставити? Я живу біля тебе.
Di a чи da? Abito vicino di te, abito vicino a te, abito vicino da te. Правильна відповідь – abito vicino a te. Vicino a. Запам'ятайте собі vicino a, біля. Questo è un scanner nuovo. Це новий сканер. Який правильний артикль? Il чи lo? Правильний артикль до слова сканер буде lo. Questo è lo scanner nuovo. Хто там знає, вивчив всі артиклі зі мною, молодці. Хто ще не довчив, в мене ціла купа відео для, е, щодо цих артиклів. Дивіться, внизу підкріплю я вам посилання. Також в мене є дуже гарний курс щодо артиклів, preposizioni e pronomi. Про нього я поговорю в кінці відео, дочекайтесь. Il treno parte dalla stazione sette dieci. Потяг відправляється від е, вокзалу та станції, коли о сьомій годині ранку, сім десять. Який правильний е, прийменник поставимо? Qual è la preposizione giusta? A le чи alle? Будемо з'єднувати чи не будемо з'єднувати? Правильна відповідь alle. Ну, Ліля, ну то вже чисто, не знаю що, ну то вже так легко, ну що не можна щось складніше придумати. Ну добре, йдемо, подивимося щось складніше. La parola буряк, як ми скажемо італійською? М? Буряк треба знати, ragazzi, бо треба розповідати Італії і італійцям, як ми готуємо борщ. Тільки я вам не, не скажу, чи це правда, чи ні, чи що я готую, чи, можливо, не готую борщ. Чи вмію, чи, можливо, не вмію. Хто то знає, хто знає. Окей. Отже, буряк італійською буде barbabietola. Barbabietola. <laughs> Правда, трошки смішне слово, ні? La barbabietola, якщо хочете поставити артикль. Barbabietola. Йдемо далі. Hmm, a prendermi alle otto di sera означає приїдь за мною, забери мене о восьмій. Як ми скажемо vai a prendermi alle otto di sera чи vieni a prendermi alle otto di sera? Е, знову з тим andare venire, ragazzi. В чому різниця між andare e venire? Правильна відповідь vieni a prendermi. Заїдь за мною. Vieni a prendermi. А щоб краще розуміти різницю між andare і venire, в мене для цього є відео. Ось таку шукайте обкладиночку або пишіть andare venire в мене на сторіночці і обов'язково знайдете це відео.
Sono arrabbiata mm, te. Я на тебе зла. Як ми це скажемо італійською? Sono arrabbiata in te, sono arrabbiata con te, sono arrabbiata su te. Ммм, цікаво. Правильна відповідь. Sono arrabbiata con te. Правильна відповідь con te. Так, вони говорять, я зла з тобою. Sono arrabbiato con te. Я злий на тебе. Скажемо sono arrabbiato, якщо чоловічий рід, так? Жіночий рід sono arrabbiata. Але con te, con loro, con tutti, con nessuno. Ні на кого не зла. Як сказати скаржитись? Італійською. Правильна відповідь lamentarsi. Lamentarsi. Ну що, як успіхи? Як у вас успіхи? Як підбірка слів? Скажіть, будь ласка, складно, не дуже, навпаки, запросто. Пишіть, давайте знати. Кажіть, хочу складніше, хочу va bene così, продовжуй так. Пишіть, я, звичайно, це все роблю для вас, і мені важливі ваші відгуки. Бо треба зрозуміти, що вас цікавить, а що ні. Йдемо далі. Я не скаржусь. Як сказати, я не скаржусь? М? Дам вам подумати трошки. Що ми знаємо з запереченими реченнями? Правильно. Починається з non. Non mi lamento. Non mi lamento. Я не скаржусь. Пробачення. Як сказати італійською пробачення? Пробачати когось, пробачення. Я думаю, багато хто з вас це знає, таке слово. Можливо, легеньке. Десь в піснях часто чується їхніх романтичних, вічно всі пробачення просять, ні? Allora, il perdono, il perdono. Пробачення. Ho bisogno mm, andare in vacanza. Мені потрібно поїхати у відпустку. Е, що тут поставимо? Нічого, дивіться, є варіант. Нічого не потрібно. Ho bisogno andare in vacanza. Ho bisogno di andare in vacanza. Ho bisogno andare in vacanza. Що вам там на вухо краще прозвучало, кажіть. Бо ви ж пам'ятаєте, та, італійська мова, вона головне, щоб звучало, та? Добренько. Allora.
Звучало, головне, щоб звучало, не звучало. Інколи, можливо, і нелогічно. Але тут нам потрібно запам'ятати, що обов'язково після avere bisogno потрібно нам поставити прийменник di. Тому ho bisogno di andare in vacanza, ho bisogno di ripetere eh, sempre il mio italiano, ho bisogno di guardare video di YouTube, video YouTube di Lili, eccetera, eccetera, і так далі. Come si dice усмішка? Усмішка італійською. Ви вже знаєте, правда? Вже знаєте. Усмішка італійською буде sorriso. А з правильним артиклем, який артикль сюди поставимо, хто знає? Il sorriso. Усмішка. Molto bene. E questa è stata la nostra ultima parola di oggi del nostro test. І це було останнє слово нашого тесту на сьогодні. Я надіюсь, що у вас дуже гарні успіхи. Якщо не все знали, то нічого страшного, зато вивчили знов скільки нового. Повертайтеся, передивіться ще раз це відео, щоб добре собі все записати, повторити. Головне, повторяйте вголос. Molto importante, ragazzi, добре? Вголос це ви говорюєте разом зі мною, так, щоб я вас чула, щоб я вас чула аж звідти, де ви там є. Я вас всіх сьогодні чула, але могла почути краще. Так що на наступний раз стараємось краще, добре? Окей, а зараз я вам хочу розповісти про мій курс, який вийшов. Курс граматичний, вже записаний. Він складається з п'ятнадцяти уроків, і це є специфічно на теми articoli, preposizioni e pronomi, як бачите. На найскладніші теми, з якими ми стикаємося, ми, українці, коли вчимо італійську мову. Тому я для вас записала цей курс, і він вже на платформі. Тому заходьте за посиланням impariamoconlili punto com крапка com і обов'язково прочитайте собі все. Або, якщо хочете, додивіться до кінця це відео, тому що ось я вам показую, як та сторінка виглядає, які переваги курсу, матеріали на одній платформі, авторські відеоуроки з дозами мотивації, а як же я вас там дуже мотивувати буду? Ґрунтові знання в розважальній формі, тренування онлайн-ігри, цілу купу ігор, мама мія, вам буде там дуже гарно і весело. Дивіться, що ще? Ви покращите своє знання з італійської, не будете плутатися в тих артиклях, зможете нарешті вільно висловлювати свої думки і зрозумієте прості людські правила, бо я там, як завжди, своїми словами все говорю. Про що буде йтися мова? Про articoli, бачите, значить, буде три в нас модулі. Перший модуль – це є все про артиклі, де їх використовувати, де їх не використовувати. Другий модуль буде про preposizioni, ось це in, a, da, di, super, tra, fra і так далі. І останнє maschere dei pronomi. Це є lo, la, le, gli, dirglielo, portarlo, scriverla. І ми ось це дуже гарно з вами розглянемо, де ставити взагалі ось ці lo, le, la перед дієсловом, а де після дієслова. Є декілька граматичних правил, які потрібно буде вивчити, але без того, якщо ви десь про це не прочитаєте, якщо вам хтось це добре не пояснить, то буде трохи складно насправді зрозуміти. А так все систематично, все у вас на одній платформі, урок за уроком проходите, можете переглядати сто п'ятсот разів його. Він у вас в доступі буде на два роки. І головне, що воно вже все є у вас на платформі, і не потрібно спішити, тому що кожного є свій темп, вам не потрібно слідкувати за іншими учнями, які в групі, наприклад, вже там щось виконують, а ви такі, о, я ще не зрозуміла, хочу ще там довчити, але вже ми переходимо на інший урок. Тут ви все під свій темп робите. Тут будуть відгуки, ви собі гарно прочитаєте, що говорять мої учні. Далі, що ви ще побачите. Ну і все, в принципі, нажимаєте на кнопочку «Записатися на курс» і маєте курс. І вас там переносить на оплату будь-якою карткою, українською, італійською, якою хочете. І баста. І вас переносить на дуже гарну платформу. А платформа у нас виглядає саме так. Ви таки заходите до себе, зареєструвались під вашим іменем і все, це вже ваше. І бачите, тут у вас буде написано, скільки вже завершено того курсу, скільки відсотків ви вже пройшли. І так, тут буде introduzione, все, бонус-книга. І пішло-поїхало. Перший урок, другий, дивіться, нажимаєте, тут буде відео, ви його гарно переглянете. Потім будете тренувати слова. Це є такі флеш-карточки, їх дуже багато під кожним уроком, ви будете вчити нові слова також. В онлайн форматі також будете тренувати ваші articoli. В цьому нашому варіанті це articoli indeterminativi, тому що саме про них ми пройшлись на другому уроці. І потім, дивіться, завантажите відеослайд, це те, що я вам розповім тут на уроці. Бачите, тут я таке вам буду говорити багато, дивіться, ла-ла-ла, розповідаю, все дуже класно. І пояснюю, і також домашнє завдання, домашнє завдання, там дуже багато у вас буде esercizi і так до кожного уроку. Коли пройдете перший модуль, у вас буде тест, finale, вікторина, запитання, все не показую. Ну добре, перше показала, наступне не показую. І так далі до кожного модуля. Ragazzi, e questo corso è molto interessante e spero davvero che vi piaccia tantissimo, бо я його обожнюю, робила його з величезною любов'ю для вас, тому впевнена, що у вас нарешті вже все вийде і не будете плутатися в тих артиклях і розуміти ті прийменники і ті pronomi. Все. Наговорила, за рекламу собі зробила, а тепер ідіть вчіться. Buona giornata, buona serata, хто коли мене дивиться, а з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Чао!